Всім привіт! Ви на каналі веб-дизайну The Like, з вами я, Юлія. 2023 рік добігає кінця, і отже саме час подивитися на тренди, які у нас будуть в 2024 році. Це будуть передбачення, мої особисті погляди на тренди та, в принципі, якісь висновки з того, що ми вже маємо на кінець 2023 року. Я хочу розпочати з такого тренду, як штучний інтелект. Давайте подивимось правді в очі. Штучний інтелект займає дуже велику частину творчості та нашого життя. Кожен день виникають якісь нові штуки, які можна приміняти саме в дизайні, і кожен з нас так чи інакше користується цим штучним інтелектом. Це дуже класна річ, я не хочу вдаватися в подробиці, чи буде це замінювати колись веб-дизайнера. Я вважаю, що ні, якщо коротко. Але за допомогою штучного інтелекту ми можемо робити якісь унікальні, дуже цікаві речі. Отже, давайте подивимося, які картинки взагалі можна генерувати за допомогою штучного інтелекту. Наразі ми маємо дуже багато програм штучного інтелекту, але я хочу подивитися картинки midjourney. Якщо ви зайдете на Behance, ви можете ввести в пошукову строку midjourney Artificial Intelligence. І ви побачите дуже багато різних картинок, які були згенеровані різними користувачами, і це надасть вам уявлення, наскільки різними можуть бути ці картинки. Це можуть бути різні стилі, від мальованих якихось до 3D. І дуже цікаві рішення. Тобто штучний інтелект дозволяє робити якісь самі неймовірні такі ідеї, фантазії, реалізовувати їх за допомогою штучного інтелекту. І, в принципі, ви бачите, що в залежності від якихось потреб будуть генеруватися зовсім різні картинки. Також ви можете зайти на сайт midjourney і подивитись, що там є, які картинки. Ці картинки надихають на створення якихось інших картинок і можуть надихнути вас на створення чогось унікального та свого. Отже, тут багато різних стилів. Ви бачите, наскільки люди по-різному мислять і як по-різному вони надають цей запит до штучного інтелекту зі своїми ідеями. Отже, якщо вам не вистачає натхнення, заходьте сюди і просто дивіться, лайкайте, зберігайте. Дуже цікаві є роботи і це дуже класно. Отже, я вважаю, що одним з головних трендів в наступному році будуть картинки, створені штучним інтелектом. Поки що я не знаю такого штучного інтелекту, який би зміг самостійно створювати макети для веб-дизайну. Можливо, пройде якийсь час і, в принципі, штучний інтелект почне генерувати такі достойні макети, але поки що це далеке майбутнє. Та ніхто нам не забороняє користуватися штучним інтелектом для створення якогось візуалу, картинок. Отже, я думаю, що це буде дуже популярним в наступному році, і, в принципі, цей тренд може стати головним. Зараз я хочу зробити деяке передбачення на майбутнє. Я вважаю, що цей тренд буде розвиватися, він вже має якісь тенденції.
Можливо, це відбудеться не у 2024, а трошки пізніше, але зараз ми маємо вже всі ознаки того, що цей тренд буде існувати. Отже, це тренд голосових асистентів на сайтах. Наразі, окрім створення якихось візуальних елементів, програмісти всього світу працюють над створенням штучного інтелекту, який зможе працювати з голосом. Я думаю, що ви вже всі бачили ці діпфейки та різні відео, а також голосові якісь обробки, де ви можете створювати свої аватари з відео з таким же голосом. Це ще не ідеально, але за цим майбутнє. Отже, як це буде проявлятися на сайтах? Я думаю, що буде виникати все більше сайтів, на яких є голосовий асистент. Але зараз це одностороння історія, коли ти заходиш і там є вже якийсь голос, частіше за все він записаний і діє за якимось алгоритмом. Я думаю, що у нас в майбутньому виникне можливість голосового керування сайтами. В принципі, ми вже маємо це з телефонами, гаджетами, і багато років йде мова про те, що треба це зробити і на сайтах. Я не технічна людина, і тому я не хочу вдаватися в подробиці, як це може бути реалізовано. Можливо, вже є якісь рішення для цього. Але я хочу подивитись на такі сайти з точки зору саме дизайну. Хочу показати вам дуже цікавий сайт. Він має звуки. І ось так співає. Це дуже прикольно. Тобто ти сидиш. Що? <laughs> Що відбувається? Тобто хтось тут намагається співати. Ось такий асистент. Як я вже з'ясувала, це артист, який співає. Ось так це виглядає. Це трошки стрьомно, якщо чесно, якийсь такий психодел. І коли ви наводите сюди мишку, курсор, окрім голосу, тут ще й з'являються якісь фотографії. І це реально, як, я не знаю, навіть як фільм жахів якийсь <laughs> можна пугати людей, у яких психіка не дуже кріпка. Ви не знаєте взагалі, коли він заспіває, але щось в цьому є. Мені дуже сподобався цей сайт саме тому, що він... Так, треба його вимкнути, <laughs> цей звук. Так, давай. Off. Sound off. От, давайте поговоримо, що важливо в таких сайтах. В принципі, головна ідея цього сайту – це голос та звук. Але дуже часто це починає бути нав'язливим, і воно вже так підбільшує. Ось я з вами розмовляю, а він там якісь пісні свої співає. Але ця історія така, що користувач повинен зайти на цей сайт і поринути в дослідження сайту, музики.
І не відволікатися. Але ми з вами зараз робимо огляд, тому ми трошки його прикрутили. Ось така історія. В принципі, нічого такого тут з точки зору прям дизайну немає. Є якась реалізація цього, ну, назвемо його асистентом голосовим, хоча це начебто якась істота тут або людина. Взагалі виглядає як щось таке з майбутнього. Дуже прикольно, але давайте подивимось інші сайти. Це сайт подкастів. Що цікавого на цьому сайті? Коли людина тут починає говорити, тобто людина, яка записана, у нас виникають такі навушники і хвилі, які імітують цю розмову. Це доволі прикольно виглядає, це такий інтерактив, і ти одразу відчуваєш, що ти на сайті начебто не один. В чому суть таких сайтів, де є голосовий асистент? По-перше, це покращити користувацький досвід. Коли ми знаходимося на сайті, частіше за все ми відчуваємо себе начебто в океані інформації. Ти один, і перед тобою дуже багато різної інформації, і ти там намагаєшся щось знайти. Коли є голосовий асистент, задача такого сайту надати відчуття, що людина не самотня. І ви бачите, що це часто пов'язано з музикою, з якимись подкастами, з медитаціями. Це дуже класна історія саме для таких тематик сайтів. Отже, я думаю, що це дуже класно. В принципі, таке можна використовувати навіть для сайтів банків, тому що там людина також потребує в якійсь підтримці. Це можна використовувати на сайтах лікарів. Це також було б непогано, тому що треба людину якось заспокоїти, повернути її в такий бік, що вона не сама, показати, що є хтось, хто готовий допомогти. Отже, це прояв деякої емпатії, трошки більшої, ніж коли просто на сайті є якісь тексти. Щодо голосового керування сайтами, це значно полегшить роботу користувачів, які мають якісь обмеження. Тобто люди, які мають поганий зір, якщо вони будуть керувати сайтом за допомогою голосу, це буде дуже зручно. Зараз в цілому світі зберігається така тенденція, що людей з обмеженими можливостями все більше інтегрують в звичайний світ. Тому я думаю, що голосові асистенти та керування голосом можуть стати трендом. Давайте перейдемо до інших трендів, і один з них буде bento UI. Нещодавно ми з вами говорили про цей тренд. В цілому він існував вже давно, але в цьому році він почав набирати оберти. Я думаю, що він збереже свої тенденції. А отже, давайте подивимось на сайт, як вони виглядають і що взагалі таке bento UI. Термін bento до нас прийшов з Японії. Це означає таку коробочку, в яку складають їжу, поділену ще на деякі коробочки.
Отже, сайти і інтерфейси виглядають приблизно таким же чином. Ви можете бачити, що сайт складається з таких боксів, в яких знаходяться якісь логічні елементи. Причому стиль bento, ви можете бачити, що він, в принципі, може бути реалізований доволі різними способами. Ось як на цьому сайті, коли тут використали різні стилі, і, в принципі, тут не все загнано в такі бокси, а лише якісь окремі сторінки мають таку структуру саме з цими боксами. Ось ви бачите, коли є багато інформації, це дуже актуально показати цю інформацію в таких блочках, і це виглядає доволі стильно. Такі блоки мають сенс, коли дуже багато інформації, і ось тут для меню, в принципі, доволі непогано виглядає. Але далі ми маємо блок такий на всю ширину вже без боксів. І футер, який, в принципі, виглядає доволі звичайно, як для bento стилю. Якщо ви подивитесь на головну сторінку, то тут від bento не залишилось майже нічого. Лише якісь загальні стилістичні елементи і все. Але все це доволі непогано зроблено. І ось коли ми маємо багато фотографій, тут знову повторюється цей стиль. Тобто дизайнери взагалі взяли цей стиль для якихось окремих елементів на сайті і реалізували його. Ще один тренд, про який я хочу поговорити, і я думаю, що він буде зберігатися ще дуже довго, це бруталізм. Бруталізм – це стиль, коли використовується все гіпертрофоване. Якісь елементи можуть бути грязнуватими, якісь елементи грубими. Цей стиль виглядає таким чином, начебто ви робили це якимись підручними засобами, начебто у вас була газета, ножиці, і ви це вирізали і клеїли. І не так охайно, а як попало. Це такий стиль протесту і якогось самовираження. Стиль бруталізм дуже часто використовується з різними стилями типу гранж, коли там якісь патерни такі газетні, ще щось, написи на стінах, якісь фарби розлиті. Як на мене, цей стиль надає найбільшу свободу саме дизайнеру як художнику. Цей стиль має дуже широкий спектр використання і, в принципі, останнім часом його комбінують навіть з такими більш спокійними стилями. Я навіть зустрічала в комбінації з якимось типу там bento, ще щось. Це таке протиріччя, але дуже цікаво, коли бруталізм трошки причісують і роблять його більш таким спокійним, але в цілому він зберігає всі свої тенденції. Я хочу показати вам сайти, які стали трендовими під кінець цього року. І, в принципі, я думаю, що вони продиктують свої правила для цього стилю в наступному 2024 році. Ось перший сайт, який я хочу показати, він має нагороду Awards і називається він plastikaproblema.com.
Отже, це протест. Це протест проти пластику. Те, про що я сказала. Бруталізм тут одразу помітний. Це такі неохайні текстури, дуже великі, якісь погані фотографії в поганій якості. Ви можете бачити ці пластикові елементи, вони, в принципі, тут так неохайно вставлені. І також тут використовується зображення зі штучного інтелекту. Я вже бачу, що це згенерував якийсь midjourney або ще якась мережа. І ви бачите, що тут використовуються такі кольори, також характерні для бруталізму, дуже ядерні, бусковий та синій. І далі у нас поверх бускового вже йдуть такі зелені кольори, які просто виглядають доволі трешово, тобто вони не поєднуються один з іншим, але це все не проблема, тому що це бруталізм і тут взагалі можна все. Але ви бачите, що тут є меседж до людства, і тому тут є певні правила, не дивлячись на те, що це прям такий трешак-трешак. І ось тут ми бачимо кукол Барбі. Ну, чому би ні, це ж також пластик. Ось така проблематика, яка показується тут на сайті. І для того, щоб показати якусь екологічну проблему, сайт в стилі бруталізм – це, мені здається, те, що треба. Ще один сайт хочу вам показати. В мене не вистачало сміливості на те, щоб показати вам його протягом року. Він також був нагороджений авордсом, і він про ядерну бомбу. Ось так виглядає сайт. Коли ти живеш в Україні, це не викликає багато ентузіазму. До речі, люди, які створили цей сайт, вони також з України. І, в принципі, це проблема. Тому наратив цієї проблеми про ядерну зброю, він літає в повітрі вже другий рік. І тому команда розробників вирішила зробити такий сайт, який називається If any Bomb Falls, якщо бомба впаде. Ось так виглядає це все. Це також стиль бруталізму. Ви бачите, тут є і анімація, і великі заголовки, і текстури. Доволі цікавий сайт з точки зору саме створення сайту та дизайну в стилі бруталізм. Я не хочу сильно вдаватися в жахіття, які тут показують, але з точки зору реалізації саме в цьому стилі, цей сайт заслуговує бути відміченим. Отже, ви бачите, як тут все реалізовано. Дуже круто, дуже класно. І, в принципі, ми бачимо, що ритм сайту, динаміка така, як і на інших сайтах, в будь-якому стилі. Але саме стилістика дизайну візуальної складової, вона виконана в стилі бруталізму. Ось ви бачите такі рвані краєчки, такі погані фотографії в поганій якості. Це все ознака цього стилю. Ще один тренд, який буде 100% в наступному році, це використання 3D-елементів. Зараз дівчата отримають естетичне задоволення, а хлопці скажуть виключити цей сайт, тому що тут дуже великі ціни, <laughs> а дівчата дуже полюбляють це. Це сайт Cartier. І що мені подобається в Cartier, це не їх вишукані речі, а те, як вони підходять до своїх сайтів. Це дуже прикольно. Що цікавого саме тут? Нам цікаво використання саме 3D-об'єкту. Але коли ви використовуєте такі 3D-об'єкти, треба розуміти, що сайт стає грузливим і він дуже довго завантажується, тому що це вже трошки інші технології. Сайт Cartier не дуже показовий з точки зору дизайну, тому що це гра, але ви можете зрозуміти, про які 3D-об'єкти саме йде мова. Я маю для вас ще декілька прикладів, і 3D-об'єкти можуть виглядати ще й таким чином. Це виглядає доволі цікаво і, в принципі, дуже сучасно. Також 3D-об'єкти стали використовувати навіть для того, щоб показати якісь товари. Я зустрічала навіть інтернет-магазини, в яких показують свої товари саме в такому ракурсі. І такий сайт може бути дуже грузливим, але розробники якось справляються. Що я порекомендую конкретно вам як дизайнерам? Тенденція така, що все далі використовується більше і більше цих 3D-об'єктів, і ви, як дизайнери, повинні розуміти, що вам треба вивчати наступні роки. Отже, коли ви розвиваєтесь, вам треба ще засвоїти якісь навички. Коли ви вже засвоїли якусь базу про веб-дизайн і хочете якось розширити свої вміння, ви можете абсолютно сміливо вивчати 3D і моделювання цих об'єктів, тому що це буде дуже класним бонусом для вас, як для дизайнера, на будь-якій роботі та навіть у фрілансі. Тому беріть собі це на замітку і поринайте в світ створення 3D-об'єктів. Є також інші види 3D-об'єктів, і вони реалізовані не за допомогою програм для створення 3D-об'єктів, а це начебто або CSS, або JavaScript. Тобто це у нас тексти, які перевертаються. І ви, як дизайнери, можете це реалізувати як задум і пояснити розробникам. Отже, для цього навіть не треба вивчати 3D-дизайн. Ось ще деякі сайти, які я хочу вам показати для натхнення з 3D-елементами. Ще один тренд, який збережеться у 2024 році, це використання величезних фотографій на фоні на сайтах. Це може бути не лише в хедері або на головному екрані, це використовується впродовж всього сайту. Отже, давайте поринемо в наші приклади і подивимось, як це може виглядати. Ось такий сайт, і тут використовуються настільки великі фотографії, що вони Навіть заходять на футер, тобто це єдина композиція. До речі, з цього тренду можна виділити ще деякі тренди. Один з них – це коли сайт плавно перетікає з одного слайду в інший. Тобто у вас немає чіткої зміни екранів. У вас кожен екран якось трансформується в інший. За допомогою форм, за допомогою бекграунду, за допомогою інформації якоїсь. І ось тут це також видно. Це невеличкий сайт, це більше якраз про цю величеньку фотографію на фоні. Але ви бачите, що у нас є скрол, і ви прокручуєте начебто два екрани, але це все фактично одна історія, тобто такий цілісний сторітелінг. Ще цей тренд може виглядати таким чином. І тут також ви бачите цю історію, коли у нас кожен екран перетікає в інший, і все дуже органічно. У вас немає відчуття, що блоки просто змінюються один за іншим. Тобто навіть бекграунд перетікає потрохи в основний екран. І це дуже класно, це також тренд 2024 року. І поки я на цьому сайті, ще скажу, що будуть в тренді дуже великі заголовки. Ця тенденція також проглядується вже ця тенденція також проглядується у всіх таких топових дизайнерів. Це зрозуміло, тому що наші екрани стають все далі більшими, і тому у нас використовуються такі великі фотографії, великі заголовки. В принципі, це має сенс. Також одним з трендів 2024 року будуть темні інтерфейси. Чому так? Тому що люди втомилися від світлих інтерфейсів. До речі, якщо ви хочете самі це побачити, просто зайдіть на Awwwards і виберіть якусь категорію типу Site of the Day. І коли ви погортаєте ці сайти, ви побачите, що більша частина з них вже темні. А отже, ця тенденція буде зберігатися і в наступному році. Темний інтерфейс не завжди означає, що він буде саме чорним, але ви бачите, що в принципі в цілому це дуже такі глибокі темні кольори. Також ще хочу озвучити тренди візуального стилю, тому що ми з вами поговорили про загальні тренди в цілому, про тренди глобальні типу штучного інтелекту, але кожному з дизайнерів ще цікаво подивитись на якісь такі деталі, які будуть також в тренді. Отже, давайте подивимось на перший з них, і це тренд, який Behance назвав «Неземні насолоди». Я би віднесла цей тренд більше до нейромереж, Тому що це в основному картинки, які були згенеровані саме midjourney або ще якимись штучними інтелектами. Отже, давайте подивимось на мудборд, який пропонує нам Behance саме під цією тематикою. Це якісь вишукані, може, бекграунди з якимись рельєфами, ландшафтами, це якісь неземні рослини. Все це створюється за допомогою штучного інтелекту загалом. Але дещо, можливо, створюється людиною саме в 3D якихось програмах. В цілому це все ж таки штучний інтелект. Ще один тренд – це барвінковий колір. Behance також виділив цю дошку настрою, і ви можете бачити, це такі дуже цікаві кольори, і люди використовують їх по-різному. І тут ви можете бачити і градієнти, і всі деталі в різних відтінках, але все в одному кольорі. Також я думаю, що збережеться тренд з намальованими деталями, тобто доповнена реальність, але дорисована реальність, скоріш за все. І ви бачите, як дизайнери використовують це, хтось руками домальовує, хтось це робить в Adobe Illustrator. І, в принципі, це дуже класно виглядає, начебто намальоване олівцем, і воно додає такого життя, чогось молодіжного. Це, в принципі, про комунікацію з людьми. В цьому році були трендовими шрифти в стилі groovy, і я думаю, що також вони збережуть свої тенденції, тому що це доволі непогано виглядає. І вони такі трошки ретро, але можна їх використовувати дуже стильно. І, в принципі, протягом цього року ми багато бачили різних сайтів з такими шрифтами. Саме тому, що цей шрифт дуже класно працює за стилем бруталізм, він збереже свої тенденції, буде використовуватися і надалі. Тим більше, що шрифт в стилі groovy, він має дуже багато видів і дає великі, широкі можливості для того, щоб творити щось цікаве. Наступний тренд – це кольорові блоки. Це таке різноманіття всіх кольорів, але це дуже трендова річ, і я думаю, що вона збережеться на протязі 2024 року. Дуже графічні такі елементи і, в принципі, класно поєднувати таке на якихось таких драйвових сайтах, де є динаміка, де треба щось показати, привернути чиюсь увагу. Дуже класно, дуже стильно. Отже, зберігайте собі цей тренд, він також буде актуальний, особливо, якщо ви робите сайт для якоїсь такої творчої сфери, або навіть для розробників програмного забезпечення це також буде актуально, тому що такі кольори, такий стиль полюбляють використовувати на сайтах різного софту для того, щоб привернути увагу до їх продукту В принципі, це дуже стильно, дуже класно, отже, зберігайте цей тренд, я думаю, що він вам знадобиться. І останній тренд, про який я хочу сьогодні розказати, це колір від Pantone персиковий пухнастик або Peach Fuzz. Можливо, ви вже чули про цей колір, і я думаю, що в 2024 році він нас не омине, і виглядає він, ну, якось так, це щось таке рожево-персикове і пухнасте. Я не знаю, як ви будете робити пухнасті кольори. В принципі, midjourney та інші нейромережі вам в допомогу. І мені буде дуже цікаво спостерігати, як дизайнери поринуть у цей колір і як вони будуть його реалізовувати. В принципі, я думаю, що можна дуже класно його використовувати. Колір цікавенький, і я думаю, що наші дизайнери знайдуть, як його використати вірно та так, щоб це стало стильно і дуже кльово. Це всі тренди, про які я хотіла сьогодні вам розказати. Пишіть в коментарях, чи все я розповіла, чи, можливо, ви знаєте якісь такі тренди, які стануть популярними на 100%. Будемо обговорювати це в коментарях. І не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, відмічайте дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Хочу побажати вам в наступаючому 2024 році, щоб ви і ваші дизайни завжди були в тренді, щоб вам легко давалися всі ваші задуми, щоб ви навчалися і отримували задоволення від цього процесу, щоб ваші клієнти завжди були класними, завжди платили багато грошей. Бажаю вам отримувати авордси на Behance, на різних сайтах. Реалізуйтеся, будьте допитливими, будьте чуйними, будьте емпатійними, і ви зможете створювати найкращі дизайни для своїх користувачів. В наступаючому році бажаю вам і вашим сім'ям злагоди та миру. З вами була я, Юлія, і канал веб-дизайну The Like. До нових зустрічей!